Вправа 304. Перетвори десяткові дроби у звичайні та обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас 5,1625 мінус 2,14 мінус 1,4 Ну що ж, давайте перетворювати десятковий дріб. Записуємо тоді перша дія. Отже, 2,14. Це можна записати як 2, власне, 14 сотих. Є? Ну що ж, тут можна скоротити на 2, то записуємо, що це дорівнює 2,14 це 7, що множиться на 2, а 100 це 50, що множиться на 2. На 2 тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то записуємо, що це дорівнює 2,7. Є. Ну що ж, а зараз тоді запишемо, як тоді запишеться наш вираз. Це дорівнює тоді. Отже, 5,1625 відняти 2,7 і відняти 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконувати дії так, як вони записані. Спочатку віднімемо перший знак мінус, отже, записуємо друга дія. 5,1625 відняти 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, будемо зводити дріб до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас тут 50. 50, що ділиться на 25, це буде 2. Додатковий множник тоді до 16 25 це буде 2. Ну і записуємо, що це у нас 5 цілих. Далі 2 помножити на 16 це 32. 2 помножити на 25 це 50. 32 п'ятдесяті відняти 2,7. І це дорівнює. Давайте віднімати. 5 мінус 2 це буде 3 цілих. Далі знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Буде 32 відняти 7 п'ятдесятих. І це дорівнює 3 цілих. 32 відняти 7, це у нас буде 25 п'ятдесятих. Ну що ж, 25 п'ятдесятих можна скоротити на 25, то ми записуємо, що це 3 цілих. Тут у чисельнику у нас буде 25, що множиться на 1, а в знаменнику 25, що множиться на 2. Скорочуємо.
Тоді записуємо, що це в нас буде 3,1 друга. Є? Ну що ж, переходимо тоді і записуємо, що перша різниця в нас дорівнює 3,1 друга. Тоді залишається відняти 1,4 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю. Записуємо третя дія. Отже, 3,1 друга відняти 1,4 15. І це дорівнює. Ну що ж, найменший спільний знаменник 2 – це просте число. У нас буде добутку чисел 2 і 15 – це 30. Тобто додатковий множник до 1 другої це буде 15. А додатковий множник до 4 п'ятнадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде 3,15, що множиться на 1, це буде 15. 15, що множиться на 2, це буде 30. 15 тридцятих відняти 1 цілу, 2 помножити на 4 це 8, 2 помножити на 15 це 30. 8 тридцятих. І це дорівнює. Що ж, давайте віднімати. 3 мінус 1 це буде 2 цілих. Знаменник у нас однаковий, 30, то віднімаємо чисельники, буде 15 відняти 8 тридцятих. Це дорівнює 2 цілих. 15 відняти 8 це буде 7. Записуємо тридцятих. Є. Ну що ж, це вже нескоротний дріб, так і залишаємо, то записуємо, що значення нашого виразу вийшло 2,7 тридцятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 7,8 плюс 2,1 третя плюс 1,6. Спочатку запишемо десятковий дріб у вигляді звичайного. Ну що ж, записуємо тоді, що перша дія 1,6 це дорівнює. Ну, запишемо як 1,6. Таке мішане число. І це дорівнює. Тоді ми можемо скоротити тут на 2 і чисельник і знаменник, то записуємо, що це 1,6 запишемо як 3, що множиться на 2, 10 запишемо як 5, що множиться на 2. Скорочуємо тоді на двійку і чисельник, і знаменник, то у нас вийде 1,3. Є. Ну що ж, як тоді запишеться наш вираз? Це буде дорівнювати 7,8 додати 2,1 третю І додати 1,3. І це дорівнює. Тут можна було б і одразу зробити, ну але вже давайте типово, як робили і перше завдання. Виконаємо спочатку першу дію з додавання, записуємо, отже, друга дія, 7,8 додати 2,1 третя. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас 15, що ділиться на 3, це буде 5. Додатковий множник до 1 третьої це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді нашу суму так, як 7,8 додати 2, 5 помножити на 1 це 5. 5 помножити на 3 це 15. 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. Так, спочатку цілу частину 7 плюс 2 це 9 цілих, а в чисельнику записуємо тоді 8 плюс 5 п'ятнадцятих. Ну і це дорівнює 9 цілих. 8 плюс 5 це буде 13 п'ятнадцятих. Є, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Тобто у нас вийшло 9,13. Потрібно ще додати 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в третій дії будемо додавати. Отже, записуємо 9,13 додати 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, найменший спільний знаменник у нас тут буде 15. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Додатковий множник до 3 п'ятих це буде 3. Записуємо тоді цю суму як 9,13 додати 1 ціла, 3 помножити на 3 це 9, 3 помножити на 5 це 15. 9 п'ятнадцятих і це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. 9 плюс 1 це 10 цілих. Далі знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники, це буде 13 плюс 9, записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює 10 цілих. 13 плюс 9 це буде 22 п'ятнадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, заберемо 15 п'ятнадцятих з 22 п'ятнадцятих, це буде одиниця 15 п'ятнадцятих. То 10 плюс 1 це буде 11 цілих. Якщо ми заберемо 15 п'ятнадцятих, то 22 мінус 15 у нас ще буде 7 п'ятнадцятих.
Є. Ну що ж, запишемо тоді, що значення нашого виразу вийшло 11,7. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел та десяткових дробів. На цьому вправу завершено.